Вітаю, друзі! Прийшов ще один статор в нас на генератор. Це у нас генератор ось такий, вертикальний. Він італійський, імпорт, ну, скажімо так, фірменний. І на ньому ми перематували обмотку з триста вісімдесят вольт на двісті двадцять. Ось так це все виглядає. Зараз вам покажу. Бачите, міді тут досить дуже багато. Чиста мідна обмотка вийшла. Ось так ось це все робиться. Він не маленький, не маленький. І по потужності, по потужності, дивіться, тут якір більше двадцяти сантиметрів. Навіть оці генератори, які оці китайські йдуть, вони, бачите, тут і залізо маленьке, ось, і він сам по собі, ну, зовсім, зовсім інша історія. Тут вже буде по потужності близько, я так приблизно рахую, три, близько трьох кіловатів буде на двісті двадцять вольтів. І це вже буде щось, звісно, краще. Ось такий о, міцний буде генератор. То вже залежить від того, чи потягне ту нагрузку сам двигун, який стоїть тут. Але то вже друга історія. Все, що від нас залежало, все ми зробили. Ось такі ось розеточки він має. Ну, якось так. Це все працювало. І це все ми будемо зараз збирати. Ну, а цей зараз записалися в чергу, чекаємо, будемо відправляти на перемотку а, ще цей китайський генератор. Це, як я казав в попередньому відео, ми вже зробили на двісті двадцять вольт. Ось це трьохфазну і просто можна викинути. І тепер паралельно три розеточки, вони на двісті двадцять вольт, і потужність його вже більше двох кіловатів на двісті двадцять вольт. Бо коли три фази і два кіловати, то сімсот ватт на одну розетку було, і вони всі палять, вони всі горять. А обмітка тут, бачите, яка я вам зараз покажу. Ось воно йде. Ось, бачите, я трошечки зачистив. Алюміній. Справжнісінький алюміній. Ось, справжнісінький алюміній. Е, біленьке, бачите, ось, ось, ось біленьке таке. Е, що сказати, воно просто згорає, одна обмотка згорає і все.
Ось, тож це все треба переробляти на нормальну мідь, робити нормальні віточки, як має бути, і все це буде вже працювати як треба. Тож, підписуйтесь на канал, далі будемо ще публікувати відео, будемо робити заміри, покажу, що по супротиву, по обмотках і так далі, по настройки, карбюратору. Промиваємо також у нас зараз в розборці ось генератор сто вісімдесят вісім еф, на якому розбила направляючі клапанів. І це все треба буде з цим все придумувати. Наразі самої головки знайти не можемо, але щось будемо кулібнічати. І це все далі в відео буде, тож підписуйтесь і буде цікаво.